Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під час війни, під час страшної війни на Сокирянщині невідомі скупляють землю. Підкреслюю, невідомі скупляють землю. Скупляють землю, полюючи навіть за 20 сотками землі. Питання: хто скупляє величезні обсяги землі на Сокирянщині? Звідкіля гроші у цих невідомих людей, які буквально тероризують людей по селам, щоб вони продавали свою землю, особливо у селах, які йдуть біля траси центральної республіканської на Чернівці і у селах поблизу Дністра. Невідомі буквально тероризують людей: продавайте землю. Просто. Якщо люди відмовляються, чинять на них тиск психологічний, в тому числі по інсайдерській інформації за допомогою правоохоронців. По інсайдерській інформації, яку потрібно перевірити. Кому війна, кому мати рідна. Прості селяни з Сокирянщини гинуть. Їхні жінки залишаються без годувальників. Немає кому в селах кому обробляти землю. І невідомі скупляють правильно землю на Сокирянщині. А селянин без землі – це вже не український селянин. Український селянин без землі – це примара голоду над Україною. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.